Чергову ступінь медитації ми проводимо знову з відчуття повного розслаблення тіла, розпочинаючи практику звуком Арахам. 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 Проспівуючи мантру Арахам 9 разів, ми повністю звільняємо наші думки, вони стають чистими і прозорими. Жодних емоцій, жодних симпатій і антипатій. Повільно розслаблюємо повністю все наше тіло. Розслаблюється нижня частина тіла, починаючи від кінчиків пальців ніг і завершуючи маківкою голови верхньої частини тіла. Наша нижня частина тіла розслаблюється, розслаблюється, розслаблюється.
Розслабивши нижню частину тіла, ми переходимо до середньої частини тіла. Черевна порожнина, грудна клітка, спина, грудна клітка і всі органи, що в ній розташовані, горло, шия, голова, маківка голови. Повністю все наше тіло розслаблюється, розслаблюється, розслаблюється. Чергова ступінь прекша-медитації – це сприйняття дихання, Сваспрекша. Відрегулюйте ваше дихання, зробіть його повільним і глибоким, і ритмічним. Нехай вібрації кожного вдиху і видиху досягнуть вашого пупка. М'язи живота при вдиху повинні розширюватися, а при видиху стискатися. Сконцентруйте повністю вашу увагу на пупці та практикуйте глибоке, повільне і ритмічне дихання так, щоб кожен вдих і видих займав одинаковий час. Відчуйте кожний вдих і видих через розширення та стиснення м'язів живота. Продовжуємо практикувати повільне, глибоке та ритмічне дихання, використовуємо глибоку концентрацію і залишаємося пильні після кількох хвилин. Проводимо дихання, відраховуючи 5 секунд на вдох, затримка дихання і 5 секунд на видих.
Продовжуємо повільно, глибоко і ритмічно дихати. Тепер переключіть свою увагу з пупка та перенесіть його в місце з'єднання ніздрів усередині носа. Відчуйте кожне вхідне та вихідне дихання, повністю усвідомлюючи кожен вдих і видих. Продовжуємо повільне, довге та ритмічне дихання носом. Здійснюємо вдих і видих, повністю усвідомлюючи процес дихання. Вся ваша свідомість зосереджена на процесі дихання через ніздрі. Весь час відраховуємо 5 секунд на вдих, затримка дихання, 5 секунд на видих. І знову затримуємо дихання. Потім знову вдих, 5 секунд, затримка вдихання і видих. Якщо вас відволікає вторгнення будь-якої думки, не намагайтеся вигнати або зупинити це насильно. Сприйміть її, а тим самим знову перейдіть на сприйняття вашого дихання.
Якщо ви відволікаєтеся часто, можна затримати дихання на кілька секунд без заподіяння дискомфорту. Зберігайте безперервність усвідомленого дихання. Просто сприймайте без симпатій і антипатій. Затримку дихання робимо непринужденно. При виконанні практики ми маємо дихати повільно і непринужденно. Не треба себе перенапружувати, затримуючи дихання. Рівно наскільки, наскільки вам буде комфортно. Дихання розливається по всьому нашому тілі, заповнюючи кожну клітинку нашого тіла чистим повітрям. При цьому усвідомлюємо, що все наше тіло наповнюється яскравим білим світлом зсередини.
Сприйняття альтернативного дихання. У даній практиці дихання через ніздрі, що чередуються. Вам потрібно вдихати через одну ніздрю, а видихати через іншу. Потім вдихати через цю ніздрю, а видихати через першу. Намагайтеся здійснювати практику альтернативного дихання з зусиллям вашої волі. Але на початку практики ви можете використовувати великий палець правої руки, помістивши його на праву ніздрю, а безіменний палець на ліву ніздрю. Тепер, відриваючи великий палець від правої ніздрі, ми видихаємо через праву ніздрю. Вдихаємо через ліву ніздрю, прикриваючи великим пальцем праву ніздрю. Прикриваємо ліву ніздрю безім'янним пальцем і видихаємо через праву ніздрю. Ми дозволяємо проходити повітрю через праву і ліву ніздрі, відповідно при здійсненні, що чергуються. Сприйняття дихання через чергування ніздрів. Відрегулюйте ваше дихання, зробіть його повільним, глибоким і ритмічним.
Сконцентруйте вашу увагу всередині ніздрів і починайте практику дихання через ніздрі, що чергуються. Вдихаємо через праву ніздрю, а видихаємо через ліву. Тепер вдихаємо через ліву, а видихаємо через праву ніздрю. Це і буде один завершений цикл. Повторюємо цю вправу знову і знову, зберігаючи ритмічне дихання. Відчуваємо кожний вдих і видих, привертаючи увагу на кожній ніздрі відповідно. Дозвольте вашій свідомості та диханню рухатися разом. Жодних думок, жодних спогадів про минуле, жодних уявлень про майбутнє. Просто відчуйте, свідомість та дихання одночасно доповнюють один одного. Коли ви вдихаєте, дозвольте вашій свідомості стежити за диханням зсередини. Коли ви видихаєте, дозвольте вашій свідомості стежити за ним ззовні. Тепер практикуємо сприйняття дихання через ніздрі, що чергуються разом із затримкою дихання. Концентруємо нашу увагу всередині ніздрів. Вдихаємо через праву ніздрю і затримуємо дихання всередині. Видихаємо через ліву ніздрю і затримуємо дихання ззовні. Знову вдихаємо через ліву ніздрю і затримуємо дихання всередині. Видихаємо через праву ніздрю і затримуємо дихання ззовні.
Афоризм пошуку пристанища три рази. Арахантей саранам паваджамі, Сітхей саранам паваджамі, Саху саранам паваджамі, Кевілипаннатам Тханам саранам паваджамі, Арахантей саранам паваджамі, Сітхей саранам паваджамі, Саху саранам паваджамі, Кевілипаннатам Тханам саранам паваджамі, Арахантей саранам паваджамі, Сітхей саранам паваджамі, Саху саранам паваджамі, Кевілипаннатам Тханам саранам паваджамі. Кілька глибоких вдохів і видихів. Приймаємо позу поклоніння істині. Вандей Сатям, Вандей Сатям, Вандей Сатям. Медитація Сваспрекша закінчена. З вами був Олександр Ананда.